Зараз ми стоїмо фактично на дні водосховища, тобто ще рік тому тут була висока вода, зараз густа верба. Таке нині Каховське водосховище з боку села Нововоронцовка на Херсонщині. Тут вода не залила місцевість, а навпаки відійшла. Подекуди на кілометр 300 метрів. Щоправда, каже очільник громади, земля не висохла, навпаки, вималювались обриси давніх річок, які ось тут на карті 43-го року до побудови ГЕС.
Це річка Бистрик, яка зараз відновила свою течію.
З одного боку, громада тепер має потенційні площі для землеробства, які, щоправда, поки й дослідити неможливо, адже ворог звідси за 14 кілометрів.
22 квадратних кілометра орних земель перспективних.
Перспективних, але обстрілюваних.
Ми їх не обробляємо і поки обробляти не будемо, тому що є пряма постанова про заборону будь-якої діяльності на території. Було таке от хибне бачення, враження, що Великий Луг стане великою пустелею, великою проблемою. А як виявилося, це стало великою оазою і, умовно кажучи, джунглями.
Та серед інших уже вкрай сумних реалій порожні свердловини і вода за графіком.
У 2 неділі, в 3 неділі раз дадуть, і все.
А раніше як давали?
А раніше хоч у тиждень було можна раз набрати або два, якщо як попаде. У нас, в общем, по кранах разно йде. Там біжить, там не біжить, не поймеш.
Повисихала вода в колодязях, пропала. Просто особливо ці колодязя, які були викопані вже під час того, як тут було Каховське водосховище.
Фермер Сергій Шевченко живе в сусідній Осокорівці. У гості не запрошує, село знищене на 80%. Там постійно стріляють. Ось узяв в оренду поле громади. Воно від води із Каховського водосховища не залежить, але є інший біль.
Це був вибух. Це ліпістки. Це вибух. Це вибух. Каток наїжджає, і вона спрацьовує. Приїжджаємо там, де нема загрози, де не проходили бойові дії, де ми точно знаємо, що не заміновані дороги, лісополоси. Приїжджаємо і просто такі штуки збираємо, вивозимо нерозірвані снаряди.
Тобто розмінували самі поля, засіяли соняхом, ячменем, пшеницею та ріпаком. Прибутки або ж збитки рахуватимуть уже після збору врожаю. Однак теракт на Каховський ГЕС знищив інший його бізнес на березі водосховища.
Була зона відпочинку, була група в Телеграмі, дружина моя вела, називалась «Відпочинок у боцмана». А тепер там нічого, там все заросло, те, що ви бачили тут на пляжі, те ж саме і у нас. Верби, осокориці, чорний тополь.
Ось так Каховська ГЕС виглядає нині. Відео зняли наші військові. Води дуже мало, хоча раніше водосховище було 18,5 мільйонів кубометрів, кажуть в Укргідроенерго. Це майже третина прісних запасів України.
Від неї частково залежала Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська та Запорізька області.
Це впливає як на водопостачання цих чотирьох областей, і плюс Крим п'ятий, плюс це впливає на сільське господарство, це впливає на економіку і на промисловість. Тому водосховище таке потрібно для нашої країни, для розвитку економіки післявоєнний час. Річка Дніпро перестане без водосховища бути судноплавною.
Каховська ГЕС також виробляла приблизно 1,5 мільярда кіловат енергії на рік. Це не надто багато, але допомагало б знизити напругу у піки споживань. Збитки від неотриманої електроенергії оцінюють у 6 мільярдів гривень. Та загалом вони в рази більші. Лише для Херсонщини це десятки мільярдів. Це шкода екології, втрачені врожаї, житло.
Зараз частково ліквідація закінчена. Да. Але щоб ліквідувати наслідки цієї катастрофи, якщо в природному середовищі, це десятки років. Якщо в цивільна і критична інфраструктура 2-3 роки, коли буде безпекова ситуація. Якщо ми кажемо, наприклад, про Нафтогавань чи острів, там зараз щось відбудовувати або ліквідовувати наслідки просто небезпечно.
Під час повені переважно з мікрорайону Острів евакуювали 2800 людей.
Вмовляли, казали, що ну, відвезуть, попіклуються, що вода піде, повернетесь, ну, типа, що тут буде охорона, ніхто нічого не вкраде. Ну, це таке, звісно, мародерство було, на жаль. Ще росіяни обстрілювали всі позиції евакуації, просто по всьому мікрорайону стріляли.
Лише на правому березі через російський теракт постраждали 45 населених пунктів і затоплено понад 38 тисяч будівель. Нині води на вулицях нема, але й життя теж. Отут була дуже відома мережева кав'ярня, у Києві таких теж вистачає. Зайти тепер до неї можна отак крізь вікно. І тут вікон уже немає, і все покрито мулом.
Важко сюди приїжджати, морально дуже на це дивитися важко. І знаходитись здесь знаходишся як на цвинтарі. Тобто тут мертво все. От таке. І витягує з тебе енергію. Я приїжджаю сюди, ну буквально там годину-дві щось зробив, думав, я падаю, просто виснаження.
Будинок Євгена теж залило, он видно дах, який під паркан віднесла повінь. У садочку торік ядуча вода все повипалювала, цьогоріч насіявся бур'ян. В екологічній лабораторії, яка вивчає якість води у річці Інгулець, яка впадала в Каховське водосховище, кажуть, поливати поля звідти вже можна. А от торік кількість так званих завислих речовин, серед яких нафтопродукти, нітрати та важкі метали, у воді вшестеро перевищувала норму.
Це дуже агресивна середа зразу. Потім через якийсь час вже як добривом жити. Погоріли це так, відсутній доступ кислороду до коріння.
Проби води та ґрунтів тоді і тепер брали під обстрілами. Ось це звичайне обмундирування на виїздах, та й воно небезпечне.
Останній час, десь більш півроку, росіяни ганяються з дронами за тих, хто знаходиться ось отак. От. Так що тут Як повезе. З одного боку, так, це безпечно, якщо щось трапиться, але якщо ти на відкритій місцевості, от в цьому вигляді, це ти перший, аніж якийсь цивільний рядом.
Лабораторні дослідження теж із ризиком для життя. Попереднє приміщення, яке ближче до Дніпра, цьогоріч остаточно зруйнували росіяни. Обладнання перевезли до іншого, та 15 травня сюди прилетіло теж.
Ми прибралися після дощу, так як дах був все весь пошкоджений, то ось після дощу все попадало знову. Люди дійсно налякані, тому було прийнято рішення поки що попрацювати дистанційно. Чому? Тому що вибуховою хвилею вибило окна, вибуховою хвилею знесло дах.
Лише природі росіяни завдали шкоди на понад 75 мільярдів гривень, каже Андрій Сидоренко. Відбудову Каховської ГЕС Укргідроенерго оцінює у 2,5 мільярди доларів. Гроші через міжнародний арбітраж хочуть витребувати із Росії, та відновити електростанцію можна буде не раніше, ніж через 6-7 років після завершення бойових дій. Ольга Чайко, Олена Астахова та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.